Вітаємо в Master Service. Ваш автомобіль втратив потужність або на панелі з'явилися помилки з екосистем? Ми знаємо, як вам допомогти. Перший крок – детальна діагностика, адже забитий сажовий фільтр може мати симптоми, схожі з несправністю турбіни. Наше сучасне діагностичне обладнання точно визначить джерело проблеми, щоб уникнути зайвих витрат. Екосистеми автомобіля працюють у складних умовах. Через низьку якість палива та міський режим експлуатації вони скоріше зношуються та виходять з ладу, що негативно впливає на роботу двигуна. Проблеми з екосистемами можна вирішити трьома способами. Перше – заміна на нову запчастину. Це надійно, але дорого. Встановлення вживаної деталі. Це дешевше, але ресурс її невідомий. Промивання сажового фільтру допомагає, якщо засмічення ще не критичне. І останнє, четверте, це видалення системи, щоб позбутися проблеми раз і назавжди. Але важливо провести програмне відключення у професіоналів за допомогою якісного спеціалізованого обладнання, щоб авто працювало стабільно та без помилок. Ми пропонуємо комплексне рішення: фізичне видалення та програмне відключення сажового фільтра, каталізатора, клапана E G R і системи AdBlue. Це допоможе уникнути дорогих ремонтів і покращить роботу автомобіля. Чому обирають нас? Ліцензійне програмне забезпечення та професійне обладнання. Працюємо з усіма відомими марками авто, маємо досвід у виконанні нестандартних рішень, надаємо гарантію на всі послуги, самі редагуємо програмне забезпечення у власній лабораторії. І зараз у нас діє спеціальна пропозиція на відключення екосистем. Дві послуги – знижка тридцять п'ять відсотків, три послуги – сорок три відсотки, чотири послуги – п'ятдесят відсотків на кожну з послуг. Записуйтесь на послуги до Master Service, і ми вирішимо будь-які проблеми з екосистемами вашого автомобіля. Замовляйте більше, витрачайте менше разом з Master Service.